Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини». З вами в студії Світлана Тарасенко. Зливи, які нещодавно пройшлися містом, наробили шкоди дошкільному закладі номер 1. Через підтоплення груп на деякий час призупинений набір дітей до ясель. Про ці та інші події дізнаєтесь далі. Морський торговельний порт «Южний» провів прес-тур для ЗМІ з нагоди професійного свята Дня журналіста. У ході зустрічі був проведений майстер-клас відкриття грейдером пляшки з-під шампанського. Маленьких южненців знайомлять з культурою та традиціями нашої країни. У міській бібліотеці проходить тиждень знань з українознавства. Южненські волонтери відвідали школу-інтернат для дітей з вадами зору, а також побували у селищі Сергіївка, де знайшли притулок переселенці з зони АТО. У дитячому садку номер 1 довелося закрити дві групи. Все через зливи, які великим потопом прийшли у дошкільний заклад. Покрівля не витримала дощів і вода потрапила аж на перший поверх садочку. Як результат, стіни та стелі відремонтованих кімнат пошкодились та покрилися пліснявою. Через сирість у приміщенні довелось перевести дітей до інших груп. Ми поспілкувалися з працівниками дитсадку та спитали управлінців, коли очікувати ремонту покрівлі. Підтоплення першої та другої групи дитсадку трапилось вночі, його виявив сторож. Вода лилася з стелі, з розеток, з датчиків протипожежної системи, розповіла нам завідувачка дитячим садком. Знеструмивши негайно одне крило дошкільного закладу, почалась боротьба з дощовою водою. Та миттєві заходи не допомогли вберегти майно від порчі. І це зважаючи на те, що лише рік тому у першій групі батьки зробили косметичний ремонт.
Текла вода, вже просто нічого не можна було зробити. Ми вже і меблі винесли, і килими познімали, здали їх в пральню. В понеділок прийшов робітник з комплексного обслуговування дитячого садка. Ми попросили його, щоб він піднявся на крівлю. І він сказав, що там стоїть просто в такій, як образувалася якби ложбина така в покритті, в рубероїді. І там в цьому місці стояла вода. Вона набралася. Ну, ми, звичайно, ту воду прибрали, розмели її там по краям, вона зійшла все в ливньову трубу, але все одно вже по стінам залишки води вони стікали вже протягом дня. Тільки воно підсохло, на другий день знову ж таки був дощ.
Про підтоплення першої та другої груп та необхідність ремонту покрівлі Зінаїда Кучмей повідомила як управління освіти, так і депутатів міської ради. Завідувачка дуже надіється на заміну покриття в дитсадку.
Ми чекаємо, що нам виділять кошти. Я не знаю, якщо місто знайде, було б гарно, щоб відремонтували всю кровлю, тому що при обстеженні спеціалістами виявилося, що кровля вся в такому не дуже гарному стані.
От, рубіроїд потребує заміни в багатьох місцях. Він втратив цілісність. Тому є така небезпека, що може порвати і в інших місцях. Ну, якщо місто не знайде хоча б частково, хоча б цей блок відремонтувати капітально <laughs> хотілося б, щоб далі не було таких підтоплень.
Від підтоплення приміщення страждають і маленькі вихованці «Золотої рибки», адже певний час малеча буде знаходитись разом з дітьми інших груп, а прийом в ясельну групу взагалі призупинений.
Молодша група, ми повністю перевели її в ясельну групу і поки що призупинили набор в цю ясельну групу. Просимо батьків по можливості новеньких, які приносять путівки, якщо є можливість притримати дітей вдома на момент рішення цього питання. А тим, кому зовсім нема куди дівати дітей, ми таки приймаємо далі до дошкільного закладу.
Скільки потрібно часу, аби замінити стару покрівлю і чи вдасться провести в дошкільному закладі капітальний ремонт даху вже цього року, запитували в начальника управління капітального будівництва Олександра Губки.
Обратилась заведующая детского садика Зинаида Николаевна. Мы вышли с специалистами, вышли на кровлю, обнаружены проблемы, где затекание это отслоения рубероидного покрытия. Также есть некоторые проблемы с ливневой канализацией. И она вся уже завоздушена и запитана, мягкая. Идутся расчеты, подготавливается предложение по поводу капитальной стоимости этого объекта. Возможно, будет выполнен частично капитальный ремонт на несколько корпусов, а в следующем году будет продолжен. Но это обсуждают. Сейчас ведутся подсчеты.
А поки посадовці обстежуватимуть покрівлю та відшуковуватимуть в міському бюджеті кошти на ремонт, працівникам дитячого закладу залишається надіятись на тепле та сонячне літо. Прес-тур, приурочений Дню журналіста, відбувся ДП МТП «Южний». В програмі заходу пройшов конкурс професійної майстерності докерів-механізаторів порту. Фішкою конкурсу став майстер-клас по відкриванню пляшки шампанського грейфером гідравлічного привантажувача. Яка бригада докерів стала найкращою, знає Юлія Гринишина.
В ДП МТП «Южний» прибула делегація журналістів, аби побачити конкурс серед докерів-механізаторів порту. Конкурсне завдання складалось з чотирьох етапів. Участь у них взяли чотири бригади. Спочатку вилковим автонавантажувачем докер повинен був підібрати три піддони та розташувати їх в позначених місцях. Далі гідравлічним навантажувачем встановити на піддони залізні бочки. В третьому етапі докери здійснили маневр мобільним краном по звивистій траєкторії. Останнім завданням став аналогічний маневр ковшовою вантажівкою.
Немалую важную роль сыграла действительно новая техника. Она буквально приобретена была в течение пару лет. Производители у нас в основном, если вы заметили, это Liebherr и Konecranes. Это мировые производители перегрузочной техники и ведущие.
Родзинкою конкурсу став майстер-клас по відкриванню пляшки шампанського грейфером перевантажувача. Показовий виступ продемонстрував докер-механізатор Анатолій Курцеба. Проте відкрити пляшку вдалося з другої спроби.
Дело в том, что, как бы сказать, нагрелось на солнце немножко, немножко коснулся стекла металлом, и сразу произошел взрыв. Я сам не ожидал этого, у меня первый раз вот такое, при тренировках всегда получалось, всегда выходило. Главное почувствовать машину, слиться, любить технику и слиться в одно целое с ней. А так как техника новая, вы видите, не составила особого труда.
Під час професійного конкурсу представники ЗМІ намагались знайти особливе місце, аби зловити найкращий кадр. Кожен журналіст мав змогу поставити свої питання представникам порту та учасникам конкурсу.
Он совершал маневр с поддонами, выставляя.
Серед ЗМІ були як представники друкованих видань, так і телеканалів.
Важную роль сыграла.
Все, что делают порты сейчас, для того, чтобы показать, как они владеют своей механизацией, как они умеют делать всякие штуки интересные и такие, что будут запоминаться и будут об этом говорить, там с бутылкой шампанского и все. Это замечательно, это надо делать. Я как бы еще по инерции вот, чувствую себя немножко репортером, вот, и бегаю с фотоаппаратом и залазю всегда в самые неудобные места.
За конкурсом спостерігали не лише журналісти, а й керівництво ДП МТП «Южний». За словами Олександра Лагоши, працівники продемонстрували високий професіоналізм володіння технікою.
Сегодня все знают о том, что количество грузов снижается. И для того, чтобы предприятие оставалось на том же хотя бы уровне или прогрессировало, необходима и новая техника, и высокий профессионализм сотрудников. Только благодаря всем этим компонентам можно конкурировать в условиях дефицита грузов. Поэтому хочу сказать всем сотрудникам большое спасибо.
На завершення для журналістів був проведений прес-ланч за участі директора ДП МТП «Южний». Олександр Лагоша привітав і нагородив почесними грамотами представників ЗМІ.
До Дня захисту дітей волонтери Южної відвідали школу-інтернат для дітей з вадами зору номер 78, дитячий будинок Мартинових у місті Одеса та санаторій у селищі Сергіївка, де знайшли притулок переселенці з зони АТО. Матеріальну та духовну допомогу волонтери привезли дітям з малозабезпечених сімей та інвалідам. У благодійній поїздці взяли участь представники жіночого клубу «Веста» та творчі колективи Палацу культури «Дружба ОПЗ».
Це вихованці циркової студії «Каскад» Вікторія та Марія виступають у санаторії «Сенетаття» у селищі Сергіївка. В цьому закладі уже більше 2 років живуть переселенці з Донбасу. Минулого року дитячі будинки та інтернати відвідала керівник вокального ансамблю «Юність» Вікторія Ханенко та учасники циркової студії «Каскад». Цього разу разом із вихованцями циркової студії для дітей виступали і маленькі співаки колективу «Юність».
Мы делаем призыв, а откликаются на это работники завода, пенсионеры, жители города.
Матеріальну допомогу, одяг та продукти збирають усі небайдужі. Значну частину харчів надають працівники Одеського припортового заводу. Цього разу силами працівників цеху озеленення та обслуговування території було зібрано тонну огірків. Також заводчани та жителі міста надали більше 900 літрів молока, 4 ящика з печивом, 46 мішків з одягом та іграшками, а також цукор, сіль та олію.
Я узнала, что этот концерт будет посвящен Дню защиты детей. Лучше для детей будут выступать дети. Дети кричали «Браво», им все понравилось.
Мы привезли не только материальную, как бы, но и духовную пищу им, которая им очень понравилась. Они с радостью и вдохновением нас встречали.
Повернувшись з поїздки, вихованці колективів продовжують готуватися до участі у міських заходах. Для юних артистів такі поїздки є непростими. Проте діти добре розуміють, якими важливими є їх виступи для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Мені здається, що це дуже важливо. От і ось коли ми вийшли з автобуса, нам дівчатка підбігли і сказали, як ми дуже добре виступали, і вони дуже вдячні нам.
Мне там понравилось, я приехал бы туда еще раз, выступил бы со своей сольной песней. И сочувствую тем детям, которые без родителей плохо видят.
Наступна поїздка планується у липні цього року. Анна Василівна та колектив клубу «Веста» закликає усіх небайдужих долучитися до зібрання допомоги. За інформацією ви зможете звертатися у офіс клубу «Веста», який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 9.
Тиждень українознавства розпочався у міській бібліотеці. 7 червня маленьких южненців знайомили з національним вбранням українців – вишивкою. А вже 8-го дітям розповіли про таємничі символи писанки. Чи знають діти культуру та історію своєї держави? Дізнаєтесь з сюжету.
Бібліотекарі розповідають дітям про вишиванку, про її походження та значення орнаментів. Як виявилося, учні знають візерунки вишивки не лише регіонів своєї країни, а й інших держав. Тематичний урок був побудований у формі гри.
Вважаючи на те, що сьогодні був п'ятий клас, маленькі діти, але вони доволі обізнані, вони багато чого знають. Нехай вони не знають, ну, ті більш твори. Такі заходи дають дітям пізнання своїх традицій, своєї культури.
Наступного дня українознавства южненським школярам провели історико-етнографічну екскурсію по писанкарству. Дітям показали, як оздоблюють писанки, значення символів.
Ми розповіли їм про різновиди писанок, про символіку, про кольори, про писанки, які існували ще до нашої ери. Дітям важливо знати наші традиції, вони повинні пам'ятати, що це таке, вони повинні вміти, вони повинні знати, як це робиться, повинні шанувати наші традиції нашого народу, те, що нам було залишене і започатковане нашими предками.
Мальованка, крапанка, дряпанка, крашенка, трав'янка, квілінг, обтягнення бісером і ще далеко не весь перелік методів писанкарства. Ілля про історію писанки знає мало, але розфарбовувати їх любить.
Это было очень интересно, и я узнала то, что даже 3000 лет назад, как нам говорили, <laughs> тоже египтяне делали из страусиных яиц писанки. Я попробую сделать дряпанку, ну и обычную писанку.
По завершенні тематичного уроку декілька дітей виявили бажання взяти участь у майстер-класі з розпису писанки. Дар'я не приховувала свого захоплення від процесу.
У мене дуже гарні відчуття, тому що я своїми ж руками роблю те, що роблять усі українці. Я намалювала дві квітки, щоб була довге кохання було в мене. Також я намалювала рибу, щоб була в мене мудрість, щоб я знала, що можна робити, а що не треба, і щоб не робила помилок. Так, ще в мене є смереки, 4 віточки. Вони, дві смереки означають теж кохання, а ще одна означає, щоб не хворіти.
Тиждень українознавства триває, ще має відбутись тематичний урок «Лялька-мотанка» про давній оберіг українського народу, його величність вареник. І це був останній матеріал випуску. Свіжий дивіться вже в п'ятницю 10 червня о 21:00. Всі попередні ви можете переглянути на нашому сайті tvmig.com або в соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Хай вам щастить. На все добре.